Якщо ви банкір, вам потрібні зв'язки ФОПів. Якщо ви власник бізнесу або керівник підприємства, вам теж потрібні зв'язки ФОПів. І навіть якщо ви ФОП, вам все одно потрібні зв'язки ФОПів. Все так само, як і у зв'язках PRO, тільки цього разу їх можна відкрити в картці ФОПа. Заходите до одноіменної вкладки і бачите, з ким пов'язана фізична особа-підприємець і яким чином. І, як завжди, в зв'язках від YouControl крута навігація і зручний інтерфейс, котрі зроблять процес дослідження більш комфортним і структурованим. Тут і бокова панель, і можливість будувати зв'язки кількома способами, закривати, відкривати додаткові вузли, уникати збігів за допомогою групуючих нод. До речі, про всі можливості зв'язків PRO ви можете ознайомитись, перейшовши за посиланням в описі до відео. А тепер кейс. Ось фізична особа-підприємець, котра за сумісництвом керує двома юрособами і однією керувала в минулому. Клікаємо, до прикладу, на телефон. Ну, знаходимо нову пов'язаність. Очевидно, це чоловік нашого ФОПа. До речі, теж ФОП, даруйте за тавтологію. І він є засновником підприємства, яким керує дружина. Перевіривши всіх цих юридичних осіб і ФОПів, можна зробити висновок, що це таке собі невеличке ФПГ районного масштабу, котре займається крупами. А глибше дослідження показало, що компанія притомна і нетоксична, а значить, співпрацювати з нею можна. Ось і все. А якими інструментами для перевірки ФОПів користуєтесь ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. На тому все. Бережіть себе і перевіряйте з YouControl.